Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. І хочу сьогодні нарешті показати вам отаку красу, яка у мене зв'язалася в рамках двох наших проєктів, які у нас ідуть на Ютубі. Хто дивиться наш український Ютуб, той, мабуть, зна, що в нас ідуть два проєкти такі, ну, я б сказала, масові, бо дуже багато дівчаток там приймають участь. У нас іде кольоровий рік і шкарпетко, шкарпеткова скринька бажань. Ці проекти організували дві різні дівчинки, тобто три. Кольоровий рік – це Надійка. Я посилання всіх дівчаток дам під відео. І шкарпеткова скриня дизайнерських бажань – це Маруся та Оксанка. І в рамках цього проекту я, дівчатка, зв'язала на червень місяць отакі шкарпетки. Це в мене полосочка, у нас в кольоровому році була полосочка. Якщо чесно, я думала, що і тут буде полосочка, тому заявила ці шкарпетки. Але, ну, як такової полосочки нема, але ж таки полосочка є, <laughs> я надіюся. Вони такі трошечки полосаті. Ну, але вони всі е, такі різні і по-своєму, по-своєму дуже вони гарні, дуже вони класні. Оце я в'язала розмір сорок два сорок три. Це пряжа, яка подарила мені Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». Подаруночку була. А ця пряжа моя улюблена. Зараз ми перейдемо на стіл, і я вам все-все про них вже більш, більш докладно розповім. Зараз дивіться, яка краса. Не знаю, мені подобається дуже. До речі, оці линяли, дуже сильно линяли. Коли я їх прала, така вода була мутна, але колір, дівчатка, не помінявся зовсім ніяк, ніде. А оці єлі-єлі-єлі, така водичка, трошки-трошки, ну це моя, це моя любима пряжа, улюблена. Моє коханечко в пряжі, можна так сказати. Так, ну що, пішли, пішли дивитися ближче. Так, дівчатка, і почнемо ми з вами з отаких шкарпеток. Ця пряжа, я, на жаль, не знаю, яка. Зараз я подивлюсь, що вам видно. Яка ця пряжа, я не знаю, тому що ця, вибачте, я хилитаю, пряжа мені була подарована Надійкою, як я вже казала, з каналу «В'яжемо з Надією». І я вирішила з нею зв'язати. І чого я вирішила? Тому що в нас є у проєкті «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань» є такий пункт «Одна в'язання із подарованої пряжі».
Тому я вирішила з нею і зв'язати. Дивіться, хочу я сказати, яка різниця. Ну, не знаю. Трошечки пушок випустила, на жаль, етикетки я не знаю, яка. Ні колір, ні, ні чия фірма, нічого. Вона була без обложки. Але пряжа бомба. В'язалася трошки важкувато. Цю, ці шкарпетки я в'язала отакими кубиками своїми. Я зараз вас трошки підніму, бо щось воно не воно. Так, в'язала я отакими кубиками. Це Knit Pro два з половиною. Чого в'язалася трошечки важкувато? Тому що, як ви бачите, пряжа тоненька. Мабуть, отут чотириста двадцять метрів на сто грам, але це шкарпеткова пряжа, воно по дотику видно і по, ну, по цьому, по пряжі, по якості пряжі. Але те, що в мене вийшло, ну, мені дуже сподобалось те, що вийшло. Вийшла прямо така бомба, такі дві шкарпеточки, взагалі ідеал. Зараз я поважу, тут у мене ваги, скільки вони важать, я з собою взяла. А важать вони, дівчатки, сімдесят грам всього. Залишилося в мене сорок три грама. Бачите, моточок трошки більше був, чим сто грамовка. Але, ну, не знаю, мені дуже подобається те, що в мене вийшло. Набирала я на ці шкарпетки, господи, скільки? шістдесят чотири петлі. В'язала на п'яти спицях, як я вже казала. Мені так чогось було зручніше. Є в мене клин підйому на оцих шкарпетках. В'язала я перед отакою резиночкою, а ступня просто я в'язала рівним лицевою такою гладдю. П'яточку я не вщільняла, просто кажу, чесно, зразу забула. На першій шкарпетки забула зробити ущільнену п'яточку, а на другій вже ж не схотіла вже розпускати, перев'язувати. У мене з цими шкарпетками такі були пригоди. Першу зв'язала дівчатка за вечір, сіла, ковтнула за вечір. Я не знаю, вона мене прямо вилетіла. Ну, коли оцю почала в'язати іншу, боже, як вона мене мучила. Я поки до п'ятки дійшла, я три рази розпускала. То я забулася вив'язати оцей, оцю ділянку, то я забулася не так п'ятку набрала, то сюди дійшла, забулася тут резинку. І вічно я щось рота роззявлю, не те я в цих шкарпетках в'яжу, я мучилася другу шкарпетку, я не знаю, мабуть, чотири вечора. Думала, встигну ж викласти відео, тому що там і там хотіла викласти до першого числа. Але із-за того, що я з цією шкарпеткою гралася скільки, Ну, знаєте, як не дає, як не дає, не пуска. Я в таких випадках, якщо у мене оце отаке робиться, я просто їх закидаю, забуваюсь, потім находжу, і воно все йде як по маслу. Але в цьому випадку мені просто хотілося їх закінчити, тому що в мене ще дуже багато роботи, багато дуже чого дов'язувати. Я вже думала, закінчу, закрию цей місяць і там, і там, і все. То мучилася. <laughs> Може, треба було дійсно просто їх закинути. Але те, що в мене вийшло, ну, мені подобається. Вийшло бомба, вийшло класно. Це, я нагадаю, сорок другий сорок третій розмір, тоненький, чоловікові вже показала. Сказав, опять положа під подушку, бо опять вони кудись спливуть на подарунок. Ну, не буду я це нікому дарити, таки <laughs> хай держить під подушкою, може ж таки йому хоч одні шкарпетки попадуть. Так що це мої перві шкарпетки. А другі шкарпетки, як я вже казала, це моя любов, любовна ця пряжа, я їй буду співати оди. І в кожному відео буду співати їй дифирамби. Це Alize wolltaim, сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків, як завжди, не пам'ятаю, що зараз гляну. Угу, і швидко так не глянула. Де воно тут пише? Ну, як, мабуть, це поліак... А, ось. Поліамід. Ця пряжа, оце, до речі, її лот колор. Щас я піднімуся, гляну, чи вам видно. Ой, стоп, вибачаюсь. Оце лот колор. Ця пряжа угу, сто грам на двісті метрів. Але, дівчатки, ну люблю я цю пряжу. Дивіться, яка, які тут кольори. Я спеціально купила дві отаких, одну зелену, а одну голубеньку. Я потім вам покажу другий раз, як буду в'язати. Просто відтінки. Зараз, до речі, зараз принесу, вам покажу. Так, принесла я пряжу. Купила ще отакий відтінок. Отакий, кому знадобиться лот колор. Ось. Хочу зв'язати одні чоловікові шкарпетки, інші оце ж зв'язала собі. Зараз поважу, яка їхня вага, і скажу, яка їхня вага. Підождіть, включу свої ваги. Так, вага їх вісімдесят чотири грама. Оцих шкарпеток. А залишилось у мене дев'ятнадцять грам. Клубочок. Такий клубочок залишився. Я їх в'язала коротенькі. Я щось побоялася, що в мене можуть не хватить пряжі, адже тут сто двадцять грам на сто, ой, сто двадцять метрів на сто грам, то вирішила не дуже довгі. Але це в мене будуть такі шкарпетки кімнатні. Ну, я обожнюю цю пряжу, я не знаю, чи вам видно, дивіться, який пушочок вона випустила після прання. Дуже класний, дуже м'якеньке, пушок є, вони такі, ну, хочу я собі таку купити ниточку на якийсь плечовий виріб.
Оця хай буде лежати, може, на той місяць, в общем, подивлюся. А оце, оці, в'язала я їх отакою тройкою, оцими шкарпетковими спицями. До речі, я вже писала в коментарях, мене дівчатка питала, я відповідала. Да, дівчатки, поки я навчилася, привикла до цих спиць, і мозолі на руках були, і що хочеш були. Але вони тепер у мене вистрілюють, ними так класно в'язати, набагато краще, ніж п'ятерочкою, бо ці інколи випадають, висуваються, а ці погнали і погнали. Так що в'язала я це тройкою цією. Єдине, що я тут неправильно зробила, якщо ви самі побачите, в мене кольори, послідовність кольорів іде в зворотньому напрямку. Першу шкарпетку я в'язала оцю, і в'язала я її з серединки, ниточку брала. І коли я зв'язала цю шкарпетку, вона в мене, зовсім в мене залишилося мало ниточки, ну, я так подумала, що може не хватить. І я вирішила, щоб уже не ризикувати, я візьму від краю ниточку, одмотала так, як і полагається, аж до цієї сіренької. І виходить, що я одну шкарпетку в'язала з серединки, а другу шкарпетку в'язала я від початку. Я ж то зразу не, ну, якось не подумала, я одмотала сіреньку і почала в'язати, як тут от сіреньке. Але коли пішли вже чорні ниточки, я вже зрозуміла, що тут щось, щось я зробила не то. Ну, було вже пізно, тому що я всю пряжу перемотала була у клубочки, тому що вона, мабуть, заплуталася в мене. Ну, не знаю, побоялася, що і заплутається, і не хватить. Але тут ще такий клубочок є. Думаю, якщо я буду в'язати оці чоловікові пряжу, чи то шкарпетки, то я їх буду трошки вище в'язати, то я спокійно ці дев'ятнадцять грам я сюди вкину, і в нього будуть трошечки вищі чоловічий розмір. Але те, що в мене вийшло, ну, воно бомбезне. Дивіться, вони одинакові. Бо в мене внук, як приїжджав, оця етикетка така погрижена, пожмакана. Те, що в нього попадається все на його дорозі, в нього все горить, ламається, жмакається. То я, ото, знаєте, як Маша і Ведмідь у мультику, то тільки він іде, за ним слідком все, або перед ним прибираю. Окуляри свої, до речі, не вспіла прибрати, мала необережно скинуть, він мені їх поламав. В общем, дитина страшна. Так, ну, відео не про це. <laughs> Відео про мої шкарпетки. Отака пара в мене вийшла. В кольоровий рік, я думаю, вони підходять. Вони полосаті, гарненькі, чіткі, так що, ну, не знаю, люблю, люблю я цю пряжу, мені сподобалося неймовірно. Нема, а чого нема? Є десь у мене моточок, я хотіла зв'язати ще якусь з узором, з якимись квіточками, з клубничками, але де я діла ще білий моточок, я не пам'ятаю. Десь я його положила, щоб знайти, теж з кінцями. Ну, до зими знайду.
А так хочу таку ще собі, собі купити на якийсь плечовий виріб. Дівчатки, на кардіган таку, знаєте, на теп, на холодну час року чи пору року буде взагалі, я думаю, буде тепле, буде класне. Воно, я думаю, не треба сюди нічого додавати, ну, вона сама така по собі гарна. Ну, це моя любов. Я вам в кожному відео про неї кажу і в кожному відео кажу, що це моя любов. Так що дві такі пари в мене зв'язалися, я дуже рада. Нарешті я їх зробила. Так мені хотілося, до речі, в кольо-, у шкарпетковій скрині дизайнерських бажань у мене залишилася тільки одна категорія, яку я не виконала. Це я ще не в'язала шкарпетки по якомусь мастер-класу з українських ютуб-блогерів. У мене залишається вже один мастер-клас є, ще виконати цю категорію, а також і подарована пряжа є, і мастер-клас є, і асоціація з місяцем року є. Ну, я майже там все повиконувала. Ну, я так думаю, що да, треба передивитися. Ще на слідущий місяць зв'яжу по чиємусь майстер-класу, зроблю якусь гарненьку такі шкарпетки, і буде в мене все гаразд. Так що, отакі в мене шкарпетки лип... Ой, червня. Таке в мене зв'язалося. Я рада, я, як вам сказати, довольна. <laughs> Я не знаю, як сказати правильно. Нарешті це вже наші сімейні шкарпетки, вони остаються дійсно в нас, будуть чекати наших холодів. До речі, зараз таке літо, що я майже не знімаю в'язані шкарпетки, хожу в них по кімнатах, тому що пол холодний, це якщо жара, тоді без шкарпеток. Оце і все, що я вам хотіла показати по своїм, по своїх в'язальних процесах, ті, що я доробила, ті, що в мене є. Я е, дякую всім, що ви зі мною, що ви мене дивитеся. Зустрінемося!